В общем, не стоїмо на місці, движемося потрошку дальше. Зробили таку петлю, її розварили, дишло осталося теж. Поприварювали пружини. Страховочний цепок, там, ну, все як полагається. Лижа з МТЗ. Обварена там, зроблена. Ну, по прицепу та сторона вже готова. Цю сторону теж вчора доварили. Все, оці замки, все готове. Зад. Що у нас тут зад? Так, зад. Борт теж вже готовий. Замки поприкручували, поприварювали крючки. Отак щель тут була, проволоку шестерку приварив, потім все зачиститься, окультуриться. Буде класно. Завіси цю уварили, задній фаркоп. Ще треба буде там розварити його. Тут так само. Чого такі замки именно? От дивіться. Щель зараз там мінімальна. І ось яка виходить. Тобто, якби там обичні ці замки поставити, вони б тіліпалися. А тіліпалися, це прицепа б тарахтіла по дорозі страшне як. А так замок регулюється, скільки треба, натягнули. Тугенько, ну защелкується. І піджалося, і борт не торохтить, і все плотно, і все хорошо. Це крючок приварили, коли борт відкриваєш, ну, скажем, підв'язувати цепки. І так, вроде бы, нічого так серйозного, а скільки там, дня три, наверное, коли я не знімав, времени пішло. Вчора розложили листи. Цю сторону я вже поприхвачував. Зараз будемо там середину прихвачувати, цю сторону і потім проварювати повністю ж стики. Получається, у нас 4 листа, і отак, скільки у нас тут не вистачає, ну це ми вже з беушнього желіза, тому що тут желізо нове. А тут трохи не вистачає, то ми вже вдома знайдемо якийсь кусок желіза і приваримо. Ще треба дозашивати раму, попроварювати. Дуже багато времени йде на ці мелочі. Вроде би цілий день проробив, а не видно, що толком і зробив. Так, ну почти, почти готова. Все ззаді поварили. Борта ліві, праві теж готові. Нашивку верхню зробили на такому замку. Вона тут ходить.
Ну, туди-сюди вона теж буде відкриватися, а коли не треба, знімається дуже просто. Замок сняв, витягнули і знімаємо. Ну, отак от. Тут зроблений уголок. Валяється уголок. Ну, дальше зараз вигонимо. Дальше там покажу вже на світі, бо світ поганий. Пол поварений. Щелі то поубираються, тому що по-другому ніяк. Так. Це прицеп. Так, ну, в общем, такий прицеп получився. Ще по ньому роботи достаточно. Сейчас вона буде фонарі поприварювати, задні ножки поприварювати, <clears throat> позачищати там де сварку. Тут на вулиці вигнали більше освіщення, більше видно, тому що в ангарі трошки темнувато. Ну, такий получився, конечно, великий прицеп. Кузов тут, конечно, капітальний. Ще треба буде його перекинути, попроварювати, там де гідроциліндри хорошо поварювати. Ну, ще сварочні роботи. Ну, а далі ж треба все буде вичищати, ґрунтувати, красити. Пишемо, коментуємо, як вам такий прицепчик. Це настоящий вже ж зерновоз. Можна підчіпляти до фури чи до якогось грузовика. Тут спереді все ножка зроблена, тут ще зашиється. Все буде класно. Уварили штопорне. Удобно все, берешся. От що у нас такий кузов виходить. Пол поварили. Пол двойка. Цього достатньо буде. Тут аж все, я вже показав ручки.
Колеса, резина. Так, що у нас така резина? Переварена під зіловську. А так получается в открытом. Крючки, таке, як і казав, будемо підв'язувати борт. Ну, це для сіна, щоб тюки випускати. Задня нашивка. Тут приварений уголок. Уголок притуляється до борта, прижимається. Все тут ось він ходить. Можна його перекрутити. Зараз там сварку треба пощищати, бо тре трошки приварювали, як варили. Пощищається. Ну, якщо треба снять, два замка сняв, сняв нашивку. Все просто. Можна було, конечно, удешевить, зробити по-другому там. Ну, зробили так уже, щоб був вид. Тут такі замки стоять. Ну, такий кузов получився. Та мусор висипався. Оце де бортик. Прицеп уже готовий. Зараз направляється в покрасочну камеру. Будемо професіонально красити його. Ну, щоб виглядав красиво. Перший виїзд. Так, покрасочна камера у нас десь отут буде. Вон вже розложені провода. Чи не провода, шланги. Ой-ой-ой.
О, прицеп на фінішній стадії. Осталось там уже так, по мелочи докомплектовать, проводку провести, крила, фонарі, бампер ще буде. Ну, подсветка номера, понятно. Тут ще теж крило виставиться, закрутиться. Тормоза, там камери, все. Шланга нова. Тройники там. Все воно нове, все притягнуте. Спереді також там комплектується. Так, отут ще ерунда якась стояла на тормоза, но її зняли, треба буде міняти. І ото є, що при, в общем, коли нагрузка даве більше давлення, ну і, наверное, знімемо, тому що він там не робочий, і ремонтувати його, восстанавливать. Не знаю, наверное, скорее всего, снимем. Ось сюди поставимо цей регулятор, чи як він там називається. Ще докомплектуємо. О, а ножка яка. Отакий вид. Тепер уже удобно і залазить. Полноценна ножка, удобно тут ходить. Так, внутри борта покрасили, пол не красили. Як буде там лишня краска, лишні гроші, тоді покраситься. Тому що все одно він буде витиратися. Ну, а такий от прицепчик получився. Пишем, комментируем. Краску сейчас покажу, кому буде интересно. Ну, покрасили. Зблизька не буду показувати, бо краска дуже сліпитиме глаза. Глаза будуть боліти, а потім ще будете нанімати мене красить. Ну, не стоїть забувати, що це прицеп, і він буде робити в полі, а не їздить на виставки. Покрашено з потьоками, багато мошки. Тільки покрасив і сразу мошка сідає. Так що нічого страшного. Рама теж там прокрашена. Де була можливість, повністю не красили. Отлично. Доробиться, докомплектується і буде такий прицеп зерновозик універсальний.
Краску использовали отакої фірми Delphi. Ну, в принципі, перший раз ми неї красим. До цього красили Дніпровська вагонка. Теж вона блистить, довго вона ходить. Ну, а це вирішили таку взяти. Пішло на цей прицеп у нас банки, мабуть, 4, а то навіть 5. 2,8 кг великих. Вона йде в 3 в одному, якоби там і ґрунт, і, короче, супер крута. Ну, що я хочу сказати. Не ведіться на цю ерунду. Все равно лучше грунтувати, потім красить. Тому що отут слоїв 5 нанесли краски, щоб вона не просвіщалася. Перві 2-3 слоя це вообще, це, ну, це те саме, що ґрунт. Тобто ми оцією краскою, виходить, і погрунтували, а потім покрасили. То таки получився великий розход. Ну, а так би прийшлось купляти ґрунтовку. Все одно краска щось 500-550 гривень банка. І, по-моєму, ґрунтовка так само стоїть. Ну, а так блистить, а там уже далі подивимося, як вона буде блистіть, не буде. В общем, пишіть коментарі, як вам такий прицепчик, як така переробка прицепа. Кузов як. Пишем, комментируем, ставим лайки. Я думаю, це заслужує поставити лайк.